Щастя, коли вдома все працює. Ми втомились пішки ходити сходами. Ліфт – частина загального майнового комплексу, що належить тільки мешканцям. Берегти своє майно, ремонтувати його маємо ми самі. Це важко, але місто нам допомогло. Ми зібрали кошти на поточний ремонт ліфта, а місто повернуло нам шістдесят відсотків наших витрат. І тепер ліфт працює. Як це зробили ми? Вирішили на загальних зборах, що нам потрібен поточний ремонт ліфта. Зібрали потрібну суму. Зробили ремонт ліфта. Голова О С Б Б відправила документи про поточний ремонт нашого ліфта до міськради. Місто повернуло нам шістдесят відсотків від витрачених коштів. Тобто кожен з мешканців, хто брав участь у поточному ремонті ліфта, отримав одноразову грошову допомогу з бюджету. Ми маємо дбати про власний будинок, бо тільки нам тут жити.